Вітаю, друзі! По-перше, я хочу подякувати за те, що ви підписуєтесь на мій канал. Щоб ви розуміли, для каналу, який приблизно три роки стояв на місці, там було дві-три підписки в місяць. Для цього каналу, коли тепер підписок, напевно, більше як сто в місяць, це дуже-дуже приємно і особисто для мене. Я дуже вам дякую за те, що ви підписуєте, за те, що ви коментуєте, ставите пальчики і навіть, можливо, поширюєте мої відео. Це по-перше. По-друге, як ви зрозуміли, якщо позаду мене гори, якщо є е, рюкзак, це означає, що ми знову приїхали на гриби. Сьогодні я приїхав з Дмитром, тому що кожного разу ви бачите мене з кимось іншим або самого. Е, приїхали ми е, в таке село, яке має назву Мислівка. Е, взагалі, е, така у нас сьогодні авантюра, тому що е, мислівські ліси ми не знаємо. Тобто і приїхали ми на гриби перший раз. Е, наприклад, якісь там осмолоцькі напрямки, верховинські напрямки, я вже менш більш, е, ми там маємо місця. І там верховинський напрямок, ми там маємо таке козирне місце, де там однозначно завжди є гриби, і ми знаємо, куди ми йдемо. Тут ми просто абсолютно нічого не знаємо, тут ніколи не були. Е, але нам ця частина Карпат найближча, і тому ми вирішили шукати місця тут. І як це все виглядало? Вчора я е, з Google карт е, плюс-мінус оглянув місцевість, вибрали на карті такий е, кусок лісу, тобто частину лісу. Маємо ще про всяк випадок паперову карту. І будемо сьогодні цей ліс, е, як сказати, вивчати. Ось так. Е, ми зараз приблизно п'ятнадцять хвилин вже піднімаємося, там внизу у нас село Мислівка. Тут маємо такі, таку дорогу, по якій е, колись возили, напевно, ліс. Е, і звідси якраз така супер класна видимість на Мислівку. І там Мислівка, а до лісу нам буквально, ну не знаю, хвилини дві. І вже з цього лісу ми будемо починати щось збирати. Думаємо, що однозначно щось знайдемо, тому що зараз якраз сезон білих грибів і насправді гриби є всюди в лісі. Е, можливо, ми не попадемо на якесь супергрибне місце, але е, з цього все починається. Починається. Тобто треба вивчати ліс і якщо ти цього не почнеш цього року, значить ти не будеш через п'ять там, років чи шість е, знати цю місцевість. Так що у нас сьогодні такий, е, з, з, як сказати, закладаємо такий перший камінь у фундамент оцього мисливського грибництва. Так що уперед з Богом. Напевно, вже годину часу, як ми ходимо абсолютно без толку. І в цьому є велика проблема в новому лісі, тому що коли ти йдеш у ліс перевірений, в якому ти знаєш, що ти там збираєш постійно гриби, і якщо там нема грибів в даний момент, значить їх просто нема. Коли ти заходиш перший раз у ліс, так як ми сьогодні, ти не розумієш, чи ти, чи їх нема, чи ти просто не там ходиш. І в цьому така, знаєте, дилема виникає. Тому ми так е, приблизно годину покружляли е, в одному лісі, е, абсолютно нічого не знайшли і йдемо, йдемо вище, тобто якусь шукати іншу місцевість, тому що тут або на даний час нема, або тут взагалі гриб не росте. Ось така історія. Так що йдемо вище. Коротше, рухаємося вниз, час від часу ще перекрикнемо. Щоб ви розуміли, це є антирекорд по збиранню грибів. Приблизно дві з половиною години і я знаходжу перших два підосичника. Тобто білих взагалі нема. Якщо так буде і далі, значить у нас е, план міняється. Е, план міняється, я е, буду збирати мухомор. Червоний мухомор, його є багато. Для чого? Про що і, і, і тому подібне я не розказую, тому що у нас канал про гриби, але не про мухомор. Тому, кому цікаво, ви собі пошукайте інформацію. Інформації є багато. Для чого беру його я? Щоб ви розуміли, я не веду абсолютно ніяку пропаганду червоного мухомора і я не вживаю червоний мухомор. Але є люди, які потребують цього мухомора. І для чого збираю його я? Збираю для того, щоб дати цим людям екстра продукт вищого класу. Тому що вони купують всяке різне, зібрані Бог зна де, попри дорогу і тому подібне. Я, у свою чергу, збираю їх в Карпатах, показую це безпосередньо, цей збір, щоб, щоб людина бачила. Е, і сушу. Е, вони в мене чистенькі, тобто, повторюю, екстра-екстра такий мухоморчик. І тому Люди, людям, які це розуміють, які це знають, для них я збираю. Ось так. Далі цю тему я не буду поглиблюватись. Е, якщо взагалі буде цікава ця тема, то ви пишіть, можливо, деякі нюанси я розкажу, особливо про сушіння, тому що там не, не так все просто. Після сушіння треба ще їх два місяці зберігати. Е, така витримка. Але кажу, це така тема тонка і не, не знаю, чи вона потрібна. Якщо потрібна, тоді будемо її дещо е, поглиблюватися. Але не, не дуже багато, тому що у нас все ж таки канал про е, їстівні, білі, е, гриби білі, ну тобто всі їстівні гриби. А мухомор у нас все ж таки є отруйний гриб, тому, повторюю, ні в якому разі не збирайте ніякий мухомор. Все, на цьому крапка. Е, ось так. Але кажу, якщо ми сьогодні не, зараз не піде білий гриб, то будемо збирати мухомор для медичних потреб. Ось так. Ми йшли по стежці, промарковані маршрут. Потім зрозуміли, що йти по стежці це просто марно. І звернули на поперек. Тобто теоретично я знав, що внизу є дорога. І попали просто у непрохідні хащі. Це не просто слово непрохідні просто так. Вони дійсно, вони непрохідні. Ми тут ліземо майже на колінах. І єдиний плюс, що тут є хоча б, ну, небагато, але є підосичники. Ще якщо б їх не було, це було б просто взагалі завал. Але хоча б якісь підосичники збираємо, хоча б підосичники, я вже не кажу про біль. І взагалі вже так по приколу кажемо в жарт, що нам хоча б звідси, звідси вийти. <laughs> Нам вже грибів не треба, нам аби звідси вийти. Така справа. Підосичники є молоді, але більшість є старих таких, ми називаємо лопухи, такі величезні, що ми їх просто не беремо. Отака справа. Так що нам зараз основне вийти з цих корчів, бо тут просто жах. Я взагалі-то не є фанат підосичників, але ця полянка мене, якщо чесно, здивувала. Подивіться, тут є такий не старий ще. Ось такий е, червоненький згори, а такі світлі згори. І це є раз, два, три. Зараз. Чотири, п'ять, шість. Оце я візьму. І там є такі ж. О, вони такі гарні, я вам скажу. Навіть ці тверді. І там ще є молоденькі. Цікаві такі, цікава полянка. Ці я навіть не беру, а ті молодші такі, отакі. То я візьму.
Жах! Тут просто жах. Подивіться, які корчі. Просто жах. Я вже чисто в смолі від ялинок. А що робити? Ми нарешті знайшли якусь стару дорогу, йдемо по дорозі і подивіться, які тут гниють гриби. Перший, другий, третій. Далі. Ой, просто гниють. Четвертий, вже навіть такий запах. Фу. П'ятий, шостий, сьомий догниває, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий там теж гнилий є. Дванадцятий, ще такий більшенький. Тринадцятий. Тринадцять грибів тих, що ми бачимо. Буквально, може, шість-п'ять днів тому можна було тут оце все зібрати, вони якраз були такі капітальні. А тепер просто гнилі. Фу, запах противний. Перший на сьогодні білий гриб. Маленький. Я маю всю підозру, що він хробачливий, але факт є фактом, що хоча б одного гриба нормального, не гнилого, не старого я знайшов. Як на диво, чистий. Чистий гриб. Отакий грибочок. Ми нарешті знайшли якийсь ліс менш-більш, бо там ми просто чуть-чуть не рачки лазили. Йдемо по цьому ліс, лісі вниз, там чуємо потічок, там десь і пообідаємо біля потічка. Ну і по лісі йдемо і час від часу зустрічаємо такий літній старий гриб, який ми не беремо, звичайно. Але тим не менше він є. Все, що ми сьогодні бачили, це тільки літній, старий, гнилий, хробашливий гриб. Більше нічого мудрого ми не, не бачили. Така історія.
Найгірший збір, який був цього року. Практично немає абсолютно нічого. Навіть коли я згадав про мухомори, вони теж так ніби пропали. До того йшли, коли я не мав гадку їх збирати, було багато. Тепер вже йдемо вниз, нема мухоморів. З того всього вже, напевно, я і мухомори не буду збирати, тому що, якщо чесно, навіть нема бажання. Єдине, що ми назбирали, то пару підосичників. Ну, маємо ще гадку, що ще поки дійдемо до машини, то щось ще підзбираємо. Якщо не підзбираємо, значить буде, е, ну, мусить і так бути, тобто є якийсь е, збір великий, а є, є мінімальний, не може бути завжди повна сумка грибів. Така справа. Ми сіли пообідати, обідаємо і йдемо далі вниз. Е, великий мінус того, що ми зійшли з стежки і ми просто йдемо так на, на пролом. Де-не-де є кращий ліс, так як тут, де ми сіли, якийсь такий вже більш світліший можна йти. Де-не-де взагалі попалені дерева, і ти йдеш, ноги вже пооббивані, ну жах просто. Ще гіршим лісом я ще взагалі ніколи не йшов, я навіть не, не міг уявити, що є такі непрохідні ліси. Бували місця, де я ліз на колінах, якщо чесно. Ще рюкзак ззаду теж там заважає. І така історія. Нічого. Якось ми звідси вийдемо. По дорозі маємо таких три великана. Подивіться. Один, два. Цей, до речі, я візьму. Тобто ці два я лишаю, а цей, я думаю, що він чистий, я помацав, він твердий. І до тих підосичників е- піде. Підосичники буду, напевно, смажити, так що цей гриб все ж таки візьму. Так як грибів нема, то не перебираємо. <laughs> А ці два лишаємо на розпліт. Висновок, що напевно тиждень тому були гриби, бо це літні, літні гриби, старі літні гриби. Йдемо далі, по у нас. Ми нині кажемо, що ми нині маємо тут перепробувати все. Всі корчі, і всі трави, всі води. Був нормальний ліс, тепер далі йдемо такими драпаками, але як на диво, ще знайшли такого гриба. Ми ж так йдемо, навіть не звертаємо уваги, якщо чесно, під ноги, але цей стояв на стежці і отакий бонус ще є. Хоч щось. Може, то ще не все втрачено, подивіться. Ще такого грибочка знайшов по дорозі. У мосі. Ух, ух, ух. Опа. М-м. М. Молоденький, як на диво.
Так, свідчення того, що не треба опускати руки ніколи. Далі є біленький, але ай, з'їджений. Чистий, але з'їджений слимаком. Маємо ще. Отам шапочку хтось викинув. Маємо маленький, який не беремо. А тут є такий досить непоганий. Опа. Тоже літній, все літній гриб. Друзі, у нас є гриб на розпізнання. Ми от з Дімом так собі міркуємо, чи їстівний, чи не їстівний. Я знаю людей, які збирають і кажуть, що дуже смачні. Я ще особисто не збирав ніколи, але хто знає, напишіть. Дивіться, так виглядає малий. Отакий цікавий. Коли ми його зрізаємо, він всередині жовтий. Отакий грибок. І починає синіти. Бачите, на зрізі починає синіти. Запах такий нейтральний, грибовий, приємний, без ніяких. От. І навіть якщо до шапочки доторкаємо, теж починає так ніби аж чорніти. І та, а так виглядає великий. Великий взагалі просто чудовий. Дивіться. Зараз зріжу. Відразу зріз синіє. Відразу. На ходу. І має таку аж червону ніжку і червону підшапочку, але при доторканні, там, де доторкаєш, теж починає темніти, синіти. Хто знає на сто відсотків е, назву цього гриба і чи він їстівний, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже цікаво, тому що вони трапляються так часто і вони дуже гарні, вони такі тверді, чисті, класні. Ще давайте поглянемо для... на розріз. В розрізі теж він починає одразу синіти. Але дуже гарний. Дуже гарний грибок. Так, маємо ще три грибочки, зараз я їх покажу, але ще хочу ось такий на розпізнання, може хтось знає. Тому що він виглядає дуже, дуже гарно. Отакий зверху жовтий. А ну, всередині Е, такий всередині, і навіть нема ніякого молочка і тому подібне. Ось такий гарний всередині. Хто знає, напишіть. Отакий маленький. Дуже гарно пахне. М-м, пахне так, як хто знає, як пахне рядовка. Рядовочка така осіння. Так само він пахне. М-м, пречудово пахне. Так, це по цьому, а що маємо по білих? Дивіться. Один. Ці вже такі гарні. От що гарні, то гарні. Нічого не скажеш. Один. Потім тут є такий менший. О, це вже гарні гриби. І тут маємо такий найбільший, походу. У бік росте. Отакий. Так що ось таких ще три грибочки ми знайшли по дорозі. Я весь час кажу по дорозі, бо, якщо чесно, ми вже йдемо досить довго і ми не дуже знаємо, де ми є. Треба зараз якусь карту відкривати, бо ми ще зблудимо до того всього. Маємо такі старі опеньки. Старі, великі. Брати нема що. Але, але маємо. Тут купка. І там пару штук. Тут зійшли така вже потічок, і тут більше вологи. І вже така картина веселіша, тому що є більше, більше всякого різного. Навіть вже опенючки є, якісь грибочки поодинокі. Цікавіше біля води, тому що вверху дуже сухо. А тут так гарно. Друзі, ви б знали просто, скільки ми обійшли сьогодні лісу, ви не можете уявити. А тут ми вже внизі, біля потічка. Дивіться, що ми тут шукаємо. Навіть не шукаємо, а знаходимо. Просто скільки треба було обійти, щоб знайти отакі, дивіться. Подивіться, яка краса. Тут цей хтось роз, розтолочив. Нас тепер дивіться. А, чоловік. То треба було скільки ходити? Один. Подивіться. Два. Далі. То ще не, то ще не все. Подивіться.
Третій, четвертий. І ось тут, подивіться, п'ятий. Але я рву цей і бачу далі. Подивіться. То ж треба було скільки лазити. Світа. Шостий. Сьомий. Восьмий. Дев'ятий. А, чудо, чудо. Дев'ять грибочків. Та яких дев'ять? Тут ще є. Я думаю, що ще є, бо я от тільки сказав дев'ять, бачу вже десятого. Погляньте. А де десятий? Де десятий? Там є і одинадцятий. Подивіться. <laughs> Ви не можете просто уявити, що ми пройшли. А гриби під носом біля машини. Дурдом, якщо чесно. <laughs> Давайте я позбираю ці всі. Поглянемо, що в загальному. Так, давайте підводимо підсумки. Один. Хоч би ніжки були. Шапочки, бо ніжки точно не чисті. Чисто. Другий. Ніжки хробочливі. Третій. Молоденького чисто. Чотири.
Маленькі, чистесенькі. П'ять. Хробошливий страшне. Але шапочки чисті. М, Шість. Маленький. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. О, чистенький. Дванадцять.
Тринадцять, чотирнадцять грибочків на одному. Цей не враховуємо, бо він е, переволожений. тринадцять грибочків на одному місці. Це бонус, супер бонус за те, що ми лазили. Ну де ми не лазили? Ну просто я не показував всі кадри, де, але ми були місця, що я плакав. Ожини, рвали штани, руки, ноги, напевно, такі подрапані, що дай Боже. Але от ці емоції от зараз. <laughs> Якщо б ми прийшли і відразу збирали оце все, такі емоції б не були. А це така винагорода, коли ти навіть вже не, не розраховуєш на це і воно є. Казково. Ми ж тут кружляємо, тому що тут дуже гарний ліс. Потічок, мох. Супер просто. Так, наші такі бонуси, винагорода за важкий день. Тривають бонуси, подивіться.
Ну це неймовірний. Але гарний. О, так, так. То, що треба. Подивіться. Красунчик. Ну. Друзі, як завжди, в кінці показуємо наш результат. Результат сьогодні досить невеликий, але що маємо, то маємо. Тут Дімову, Дімову кошечку. Отакий. Е, що в мене є? Тут, покажи, Дім. Тут маємо підосичника так. Трохи є. І тут я вже брав такі на такі більші шапочки. Я е, з них роблю такі стейки класні. Ну, а тут такого меншого грибочка. Я вже навіть і під ці брав, е, е, боже, сироїжки. Все брав вже. Сироїжки теж на, на пательню. Супер. Ось такий маємо невеличкий результат. Як завжди, всім дякуємо, хто був з нами, хто пройшов з нами цей грибний маршрут. Е, напевно, тижні два ми не будемо мати можливості. Е, але потім все ж таки, я думаю, що може ще буде осінній гриб, хоча є сумніви, але якщо буде, ми ще все ж таки такий е, останній грибний похід, за, заключальний, такий завершальний, напевно, зробимо з ночівлею, з вогнем. Е, думаю, що таке буде. Зараз всім, як завжди, щасті, здоров'я, всього найкращого, бувайте здорові.
І майстрам Деренько привіт.
Деренько.
Та.